Добрий день, малята! Погляньте, яка гарна зірочка засяяла на небі. Вона не звичайна, а різдвяна. Ви знаєте, з нагоди якого свята засвітилася ця зірка? Так, зі свята Різдва. Я пропоную вам послухати вірш Марії Пономаренко «Свято радості». У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Віфлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Про яке свято розповів вам вірш? Так, про Різдво Христове. А яку радісну подію ми святкуємо в день Різдва? Вірно, народження Христа. Яке небесне світло нам сповіщає про народження маленького Ісуса? Так, Віфлеємська зоря. А зараз я вам пропоную послухати розповідь про свято Різдва Христова.
Дітям про Різдво. Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку.
Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!
Давайте з вами ще пограємо у гру «Заверши думку». Потрібно додати кінцеві слова в тематичне речення. Різдво – це радісне і світле свято. На Різдво ми відзначаємо день народження Ісуса Христа. Маленький Ісус народився у бідному хліві у вертепі. Народила його мама Діва Марія. Коли народився Ісус, на небо зійшла зірка провісниця. Вечір напередодні Різдва називають святвечором. На святвечір готують пісну вечерю, обов'язково варять різдвяну кашу, солодку кутю. А діти ходять від хати до хати і співають веселих різдвяних пісень колядок. А зараз давайте послухаємо та повчимо разом одну з таких колядок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове. А той другий праздник Святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився.